Друзі, вітаю! В Конгресі Сполучених Штатів розповіли, хто в команді Байдена, власне, боїться надто сильно допомагати Україні і чим це, власне, загрожує. Причому сказали, хто за кого, одні за нас, одні не за нас. Це перша історія. Друга історія, власне, пов'язана з тим, що генсек НАТО назвав два сценарії війни і назвав, е, що треба робити. Давайте це проаналізуємо. З вас підписка і донат для наших хлопців-дівчат на ударний дрон на Херсонщину. А я зараз вам швиденько все проаналізую, бо е, зараз засідає комісія Україна-НАТО. Сказали, що українці знищили своїми дронами десять відсотків російської нафтопереробки. От наші сказали, що, е, ну, знову ж таки, раді старатись, хоч нас дехто хто і критикував, але тим не менше ми зараз це робимо. В той же час теж треба сказати, що росіяни бомблять нашу інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, і шість областей зараз ідуть на тимчасове відключення. Тим часом член Палати представників Сполучених Штатів, очільник комітету з закордонних справ Майкл Маккол, класний великий друг України, от каже, що радник з нацбезпеки Байдена Джейк Салліван побоїться надто сильно допомагати Україні, оскільки вірить, що Росія може завдати ядерного удару. І ось, власне, цей страх зупиняє його в надмірній підтримці України. Він каже, що, власне, Блінкен не серед тих, хто боїться допомагати. Каже, що він бачив, як Блінкен дуже швидко і рішуче підписував і давав накази видати Україні міги для того, щоб ми в повітрі могли в небі оборонятися. А от Салліван якраз таки надто обережний, надто, як він каже, нерішучий. І Маккол каже, що треба бути як Колін Павел, який казав, що не можна робити на півміри, не можна робити на півкроки. Якщо ви так робите, краще стійте в стороні. І він каже, що Україні треба допомагати повністю перемогти, бо ці напівміри призводять до того, що Путін отримає те, що він хоче. І це ситуація без зрушень, війна на виснаження. В нього більше людей, яких можна кидати у бій, говорить Маккол. Е- також в інтерв'ю у відповідь зауважив, що про таку відмінність між Блінкеном і Салліваном кажуть і багато інших. От, е- Ну і, власне, він говорить про те, що Джейк вкрай обережний, мається на увазі Салліван, дуже нерішучий, і він повівся на цю думку, що якщо ми дамо Україні надто багато, мається на увазі американці, то тоді Росія завдасть удар тактичною ядерною зброєю. Але більшість розвідданих, які доводилось бачити, свідчать, що росіяни не збираються цього робити, тому що це стало би переломною подією для всіх. Повторив, що вважає Саллівана надмірно нерішучим та обережним. І найбільш божевільна річ, що усе Про що він турбується. Врешті було погоджено, ми це передали. І це надто мало і надто пізно. Ну от Макол Патріот, а Салліван зараз приїжджав в офіс нашого президента і вів там переговори. Я вам частину інформації про це розповідав, те, що я отримав від політиків та дипломатів. Ну, частина все рівно залишається поза кадром. Ну, от Салліван такий гравець, який не є повністю українським, який не дуже любить, походу, нашу державу і більше хоче йти воювати з Китаєм, ніж Росією, а з Росією готовий на певні ситуативні заморозки. От. Е, ще одна історія, де генсек НАТО вийшов, ну такий трошки містер очевидність. Я думаю, по результатах зустрічі наших з НАТО ми ще вийдемо окремо, з вами поговоримо. Але трошки <laughs> містер очевидність цей Столтенберг каже, що бачить два сценарії, як буде розвиватися е, війна. До речі, на, на, на фінал розповів вам, е, що говорить розвідка НАТО по повномасштабному наступу. Так от, спершу сценарій один, як бачить його Столтенберг, що якщо НАТО нам не буде допомагати, то Росія почне захвачувати території. Па-бам! Ну і другий сценарій, якщо НАТО нам буде допомагати, то Україна відвоює свої території і досягне справедливого миру. Ну, не знаю, що тут додати, якщо допомогти, то ок, не допомогти – не ок. Ну, гарна позиція, ми її підтримуємо. Будь ласка, допомагайте, щоб ми вернули свої території. Ну і, власне, це я від себе. Ну і, власне, він говорить про те, що мається на увазі Столтенберг, що єдиний гарант безпеки України – це Збройні сили України. Єдиний спосіб переконати Путіна, що він переможе на полі бою, і це єдиний шлях переконати його в тому, що він має сісти за стіл переговорів і домовитися про певне прийняття рішень, в якому Україна бере гору як суверенна і незалежна держава. Я твердо переконаний, що це можливо, підкреслив Столтенберг, маючи на увазі сильні, потужні Збройні сили України. Поки що не говорили про нашу заявку, поки що не говорили про допомогу Україні. В масштабах і розмірах говорять про цей суперфонд сто мільярдів, але я говорив, це спроба відкупитися. От, але заявку на вступ поки що не обговорюють. Ну, вже день працюють, але поки що мовчать. На жаль, на превеликий жаль, вони не говорять про цю заявку трикляту, яка нам насправді надзвичайно потрібна. І це був би удар по самому Путіну. А розвідка НАТО ставить під сумнів можливість російських військ здійснити масштабний наступ по території всієї країни найближчим часом.
Посадовець Альянсу журналістам на умовах анонімності повідомляє кореспондент «Європейської правди» з Брюсселя. За оцінками НАТО, наступальні дії Росії за останні кілька тижнів здебільшого мали тактичний характер. Російські сили продовжують зберігати значну кількість переваг над Україною в боєприпасах і живій силі та техніці. Але наразі росіянам все ще не вистачає боєприпасів і маневрених підрозділів, необхідних для успішного великого наступу. Він уточнив, що на полі бою України воюють недоукомплектовані, недосвідчені підрозділи російських сил, яким наказують досягати нереальних цілей, виконувати політичні вказівки. Тому сумнівно, що російські війська зможуть досягти значного успіху в наступі цієї весни. І вони швидше за все не зможуть провести жодної значної наступальної операції без чергової широкомасштабної мобілізації. Нагадаю, що у них призив триста тисяч ждуть. Це перше. Друге, солодка пілюля від розвідки НАТО теж не повинна бути надто солодкою. Готуємось, розуміємо, що і Сумщина, і Харківщина під загрозою, Херсонщина під загрозою, вся територія країни по обстрілах під загрозою, Одещина під загрозою. Тому не треба точно розслаблятися. Те, що не докомплектовані, ці бовдури можуть іти і без зброї, і без штанів, лиш би когось вбити. Тому ми в даному випадку насторожі і розуміємо, що різне може бути. Нам точно не треба розслаблятися, ворог на нашій території. Тому, друзі, ми про це пам'ятаємо, ми це знаємо і розуміємо, що ми точно не повинні давати слабину, як би нам в НАТО не казали. Чомусь при всій силі НАТО вони чомусь нам допомогти надзвичайно сильно, більше ніж Салліван, теж не хочуть, не можуть, незрозуміло. Тому ми покладаємося на себе, на Збройні Сили України, ну от і на наші з вами донати. Тому, будь ласка, друзі, прошу, зробіть донат. Херсонський напрямок, наші СБУшники попросили купити їм для допомоги знищення ворогів великий потужний український дрон «Перун», який буде знищувати росіян і вдень, і вночі. Ударний дрон потужний, чотириста, більше ніж чотириста тисяч ми з вами вже зібрали, треба вісімсот двадцять два, будь ласка, сто-двісті гривень покладіть. У нас з вами триста сімдесят тисяч в цьому чаті. Ну от, ну по гривні. По гривні з кожного і закриємо, але п'ятсот краще, знаєте, це на точно. Ну і підпишіться. Підпишіться, це важливо, щоб ми росли і витискали російських агентів з українського YouTube. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!